Так, так, ми це вже відчули, що він бреше капець. Про боєприпаси бреше, про все інше бреше, що відходять бреше.
Він бреше, він намагається замилювати очі, ну, його підсіжують, давай отак от скажімо. І його будуть прибирати будь-якими методами. Ватикан знав, був в курсі про плани Кремля про напад. Це, типу, очевидна штука.
Папа буде схиляти до миру.
Якщо хтось вірить в, умовно кажучи, таємний уряд, то от Ватикан – це є те, що максимально може підійти під конспірологічну теорію таємного уряду. Привіт, з вами Шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Ваша улюблена шаманка, яку ви, як завжди, чекаєте з нетерпінням і, як завжди, залишаєте дуже багато подяк у коментарях. Тому я знаю, що ти не маєш часу їх читати, але мої редактори просили тобі передати, що тобі шалено дякують, тебе обожнюють, люблять. Знаєш, як завжди кажуть, що хочуть часто бачити, тому ми зустрічаємося в ефірі, тому що від тебе можна почути багато цікавої інформації, яка реалізовується, що найголовніше.
Ні, що я читаю інколи коментарі, я коли долажу, там про, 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 прогортаю, пролис, пролистую, і не тільки в тебе, там намагаюся дивитися на різних каналах. Там, звісно, перли іноді є, але то таке.
Нашим глядачам буде дуже приємно чути, що ти сама читаєш коментарі. Це кльово. А тепер переходимо до політики і до серйозних тем. Пригожин каже, що ситуація у Бахмуті складається для росіян за найгіршим сценарієм. Я би хотіла просити в тебе розклад на сценарій для росіян в Бахмуті.
Пригожин бреше.
Так, так, ми це вже відчули, що він бреше капець. Про боєприпаси бреше, про все інше бреше, що відходять бреше.
Він бреше. Він бреше, він намагається замилювати очі. Е, дивись, е, у Пригожина є прикольна тема е, в, в лапках. Він каже часткову правду. Тобто правдивий, правдивий момент у його інформації є, просто воно не так, як він це, про це розповідає. Чи є якась, скажімо так, загроза для окупантів на Бахмутському напрямку, о, ну, такою, знаєш, болюча загроза? Так, бо п'ятірка мечів з нашого боку. А, з нашого боку для них п'ятірка мечів, тобто з нашого боку це ножі в спину. Але там не так, як віщає нам Пригожин. Проблеми у окупантів, вони дійсно є, вони проходять по дев'ятці мечів. Тобто це е, про трьохсотих, це про кількість втрат, це про е, людський ресурс, саме людський ресурс. Але те, що стосується техніки, там, обстрілів, те, технічної сторони, там король мечів, він бреше. У нього, грубо кажучи, підсумовуючи, у нього закінчуються люди, а не зброя, як він розповідає. І люди то там закінчуються також не всюди, розумієш? Коротше, брехло. Да, їх чекають щось з нашого боку цікавеньке, на Бахмутському напрямку. Для нас, зрозуміло, все одно це, ну, важко. Кожен метр, кожен кілометр – це життя наших хлопців, наших дівчат. От, але е, у окупантів там дійсно починається ряд проблем, але не таких, як розповідає нам Пригожин.
А можемо зараз подивитися, які у нього військові плани. Що він там планує далі робити?
Брехати у нього військові плани. <laughs> Ну, серйозно, прям місяць виходить, це завжди про брехню, про ілюзію, про цю всю історію. Він все одно планує п'ятірку жезлів. І це він планує п'ятірку жезлів на свій ринок, на свій ринок срач, махання палками, вияснення отношень, оця вся історія, це його прямо план, привертання уваги до цього. Але е, по відношенню до нас на лінії фронту в нього все так само залишається рицарь мечів. Це лізти в, бо, в бій е, і оця вся історія. Типу, коротше, планує хитати е, російську лодку, розумієш? Не відступати до кінця, кошмарити е, наших військових, але, але кидати таку інфу на свій електорат, яка от розхитує лодку внутрішню.
Можемо подивитися, що чекає на самого Пригожина в майбутньому і чи прибере його Кремль.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Десятка жезлів його чекає. До речі, це не перший раз, коли запитують про Пригожина, а на нього випадає саме десятка жезлів, як важка ноша. Саме от коли людина єлі-єлі тягне, ото, знаєш, наладом, і це стосується в глобальному сенсі, його чекає постійна оця, ну, оцей момент тиску, постійна оця от срака. І йому, тут же ж хитро, розумієш, йому неодноразово пропонували вийти красиво з цієї ситуації. Він не збирається приймати того кубка, бо він для нього неприємлемий. Він же ж там заявив уже про те, що він буде балотуватися в президенти Р Ф і вся історія, але Пригожин знову бреше. Чому бреше? Тому що йому не цікаве місце Путіна, йому цікаве місце Шойгу. Я вже це пояснювала. Хто володіє армією Ерефії, той володіє Ерефією. І прикол полягає у тому, що зараз, дивись, яка історія, і, можливо, глядачам буде цікаво. Пригожин горлає, що немає техніки, немає знарядів. Герасимов, Шойгу і далі по тексту трьохетажним матюком, які вони негодники. Через декілька днів Шойгу знімає у відповідь Пригожину танкову дивізію і каже, це який меседж? Це буквально у нас є, у тебе нема, і ти не отримаєш. Йому ж неодноразово пропонували стати до лав їх офіційної Росгвардії, неодноразово, як е, намагання його, ну, задушити.
А, щоб його прибрати, розумієш, а, його зараз і намагаються прибрати. Ну, буквально, його тільки українськими руками, його зараз і намагаються зливати і прибрати українськими руками. Чи вийде? Навряд чи. Навряд чи вийде, тому що, якщо чесно, то то робити треба було раніше. Зараз вони навіть нашими руками, скоріш за все, не зможуть прибрати Пригожина, тому що в нього з'явився зет-електорат. Свої його не зільють ні за які бабки. У нього цей клуб обіжених і угнітенних, понімаєш, я там з, ну, ти зрозуміла, оці там обіжені патріоти росіяни. Не дивлячись на те, що вони зі Стрілковим Гіркіним знаходяться в конфлікті в певному, вони, в принципі, в одному каної, просто не балакають один з одними, але тема та, ну, типу, тезова та сама. І це одна, це одна група, типу. А з іншого боку, Міноборони Ерефії у вигляді Шойгу та Герасимова, де е, Пригожин кричить, що м, російські війська е, залишили позиції, кинули вагнерівців. Герасимов заявляє, що навпаки, вагнерівців взагалі не було там уже, коли стояла російська армія. Типу, це вагнерівці втекли. І оця, оця от колихань, понімаєш? А його зараз ти фіг прибереш, він же не дурний.
І як дійде він до крісла Шойгу чи ні?
Пригожин навряд чи всунеться сто відсотків у владу прям так, як хотілося б, може, йому, але колихнути дев'ятку кубків, це е, дев'ятка кубків – це колекціонер, це зажиточний дядько, який з, з, з сигарою, з келихом, тобто це еліти, ти зрозуміла, це оці пафосні е, їхні, ти зрозуміла, ну, якби багаті чуваки при владі. От він колихне. Він, е, давай грубо кажучи, він кармічно треба для того, щоб почати робити там кіпіш.
Так, добре. Далі я процитую дуже цікавий матеріал з телеграм-каналу «Цинік». І в мене буде кілька запитань по цьому матеріалу. Показувати хворого друга в тоталітарній державі не звикли. Кремль жив і живе за досить старою методикою про друзів-диктаторів. Навіть вільна преса часів Єльцина довго писала про тверде рукостискання та кабінетну роботу. Те, що опублікував Кремль, немислимо щодо Лукашенка. Лукашенко добре знає правила медійної гри, тому таке демонстративне вип'ячування хворого диктатора – поганий знак для нього. Так демонстративно друзів Кремль ще не ховав у прямому ефірі. І в мене ще одне питання стосовно Лукашенка. Які плани Кремля зараз на Лукашенка?
Дивись, я дивилася по Лукашенкові, там не зовсім нас цікавлять плани Кремля. Я зараз тобі поясню, в чому там ситуація, з того, що вже було видно буквально декілька днів тому. А, Лукашенко прибирають.
І Лукашенка а, намагаються прибрати навіть не російські сили, не зовсім. Це його ж, умовно кажучи, оточення. Це група ліц навколо самого Луки. Те, що з Лукою починає відбуватися якась... Мені, по-перше, було видно, це для іншого каналу, я про це ще взимку казала, і ми це недавно згадували з ведучою, про те, що вона каже, блін, ти казала, що щось весною у Луки якась така криза. І от, от у Луки якась така криза. Е, першим пунктиком, в якому мені стало зрозуміло, що я побачила іще тоді, стало те, що він про, десь випав із інфополя. Це вже, знаєш, тривожненький знак для Луки. А Лука невигідний. Якщо ти думаєш, що наші спецслужби не займаються питанням, пов'язаним із а, тим, щоб Лука де-небудь загубився у вирії подій з кінцями, то це ж, ну, ми маємо до того дуже цікавий стосунок. І, як тобі сказати, зливання публічне руснею Луки – це просто підтвердження факту того, у мене останній раз взагалі випадало, що його наче підтруюють. От серйозно, потроху, особливо те, що стосується, дає якось чи на серце, чи на, от, ну, на щось, от на щось таке, бо в нього трійка мечів випадала, коротше, псує йому здоров'я, в мене взагалі, я ж кажу, наче, наче його труять потроху. Тому там не зовсім плани Кремля, там на Луку у всіх є плани для того, вигідно, всім вигідно, щоб його не було. Всім вигідна а, революція в Білорусі. Всім вигідна революція в Білорусі, і навіть Кремлю вигідна революція в Білорусі, а, але при умові, що стане їхній чувак. А шансів, що стане їхній чувак, там все менше. Тому там Лук, Луку обложили со всіх сторон, як ото кажуть.
Знаєш, в мене також експерти, які з'являлися в ефірі, коли я питала щось про Лукашенка, постійно випадали мечі. Постійно. Мечі і мечі, мечі, щось не так, щось не те.
Да.
І це теж було заздалегідь кілька місяців по тому. І в мене таке запитання таке, чи він справді хворий, цей бульбопюрер, тому що інше відео було, він втік звідти, приїхав до себе вже без тих от всіх предметів, ходить нормально, тільки там про мову не говорив.
То.
Вже все з ним було нормально в себе на території.
У нього десятка жезлів. У нього десятка жезлів. Йому о, може ставати краще, йому може ставати гірше. Тут не суть у цьому. Я ж кажу, тут суть у тому, що о, ну, його підсіжують, давай отак от скажімо. І його будуть прибирати будь-якими методами. Чи а-ля хвороба, чи новічок, чи що хочеш, розумієш? Ну, ти, я ж кажу, в Білорусі спокійно не буде. Білорусь е, стане вільною, але білоруси не росіянці з, у загальній масі. Лукашистів там мінімальний відсоток. Білоруси, знаючи, що їм е, розстріляють коліна і е, при, при, припхають смертну казнь, все одно, розумієш, творять диверсії, все одно на свій страх і ризик зливають інфу, співпрацюють з спецслужбами. Ну, типу, це тобі не от ті сцикливі росі... руські, які там сидять. Там інший, зовсім інший менталітет у Білорусі, і Білорусь, вона в заручниках. Давай об'єктивно, якщо ми так політично навіть дивимося, які б там претензії не були з цього приводу, Білорусь в заручниках. Нагнали російські контингенти, вони творять там на території Білорусі страшні, страшні речі. Про це мало хто говорить, тому що це ще більш тоталітарна держава, з якої майже не просочується у інфопростори свавілля, яке там коїться. А там гвалтують, там зникають дівки, зникають чоловіки. Ну, тобто там вся країна в заручниках. Лукашенка та Росія. Ну, типу, ну, коротше. Не, я дуже сподіваюся, що дожмуть того вусатого тарганіща, понімаєш? І просто кудись його загублять, потеряють, і швиденько займе, займе стілець потенційно той, кого туди мітять, щоб він зайняв. Ну, будемо сидіти чекати.
Отже, бажаємо їм свободи. І про кого ми швидше дізнаємося в інфопросторі? Про смерть Лукашенка чи смерть Путіна? От хто швидше?
Ми так з тобою не подивимося, тут скоріше криза, ну, типу, зрозуміла, якби криза. Ми не можемо з тобою на сто відсотків у двадцять першому столітті спрогнозувати смерть. Це майже неможливо. І щоб там великі гадалки, іменно гадалки не розповідали, це майже неможливо. Побачити кризис, ну, кризу, яка може загрожувати життю, так. Сказати, що сто відсотків тебе не врятують, ні. Ну, ми ж не двісті років тому, коли якщо в тебе запалення легень, да, там ти сто відсотків помер. Ну, тому що має антибіотику, розумієш? Ну, типу, зараз. Ну, тут Лука більш в загрозливій позиції, якщо ми так дивимося, не фізіологічно, а загалом навіть. Тут Лука більш навіть в загрозливій позиції, ніж а, Путін. У Путіна також досить кризовий рік, досить кризовий рік. Він прямо, прям кризовий. Але у Луки динаміка навколо його персоналі тучі згущаються сильніше на сьогоднішній день.
Зеленський може зустрітися з Папою Римським у Ватикані. Для чого Зеленському зустрічатися із Папою Римським?
Тому що це політика. Он тобі ієрофант повним ходом. Якщо хтось не розуміє масштабів, що є Ватикан, як він впливає, які невідкриті, але, скажімо так, дуже міські впливові, впливові а, події відбуваються за стінами неофіційного Ватикану, кого там чи кого нарікають, кого, ну, коротше, там, ну, там ціла, умовно, давай така, напівконспірологічна, але там повна трешачина. Ну, я маю на увазі, що, ну, якщо хтось вірить в, умовно кажучи, таємний уряд, то от Ватикан це є те, що максимально може підійти під е, конспірологічну теорію таємного уряду, якщо ми так, знаєш, уже зовсім. Ті питання, які там вирішуються, ніфіга не про духовенство. Ті питання, на які дають там добро, от там, от, собственно, він їде саме за цим. Вирішення питань.
Папа буде схиляти до миру нас з Р Ф через Зеленського?
Папа і так схиляє нас до конченого миру, нас з Ерефією.
Так, і він про це домовиться?
Папа і так. Ні, звичайно. Ну, ні, звичайно. Ну, я тобі нагадую про те, що Буданов також туди їздив.
Але чому вони туди їдуть? У мене питання було, ну чому? Вони ж знають, що їх, до чого їх там будуть схиляти. Який сенс взагалі туди їхати?
Тому що у тебе є вплив, тому що ватиканська релігія збурює і збуджує маси. Як ти можеш управляти народом через подібні речі? Там, ну, це, якщо ми зараз з тобою зависнемо в темі Ватикану, це години на чотири. Я маю на увазі оцього. Ватикан знав, був в курсі про плани Кремля про напад. Це, типу, очевидна штука. Але зараз Україна знаходиться не в тій позиції. Але розмовляти з Україною треба, впливати, намагатися треба. Треба знати, ти їдеш розмовляти з людиною. Це як бізнес-перемовини. Ти знаєш, що тобі буде розчухати твій партнер. Але тобі треба це чути для того, щоб робити висновки, для того, щоб знати, як, що, що робиться во внутрішніх кулуарах, розумієш, про що з тобою будуть о, байки травити.
Добре, тоді я ще переформулюю запитання. Якщо ця зустріч відбудеться, чи буде вона мати позитивний вплив на війну в Україні?
Вона просто не буде мати ніякого впливу. Тому що, що, четвірка кубків. Ніхто чашку не візьме. Все.
Власне, тому і було питання моє, для чого? Для чого їхати? Папа нещодавно заявив, що у нього таємна місія у війні в Україні, і, можливо, ти теж знаєш, що це за місія, десь вже дивилася, копала, шукала, про що він має на увазі.
Угу.
Він її не оголошував, це така таємниця, він сказав, але місія в нього велика і потужна.
Угу. Конечно, наприклад, прийняти в своє таємне ложе Путіна, а, от, а тепер не знати, що з тим поїхавшим Путіним робити. Ой, дуже таємна місія у папи. В мене також є таємна місія у цій війні. Давай будемо сидіти і думати, що ж я маю на увазі. Ну, от і папа. Ти розумієш, що там папа як номінальна фігура – це не про що. Папа номінальна фігура. Все інше робиться ніфіга не папою, понімаєш? Папа чисто говоряща голова в Ватикані. Завжди. Ні, папа має певний вплив, звичайно ж, але рішення е, політичне приймає не папа. Ну, от тобі і таємна місія, яка? Не знати тепер, що робити з Ерефією, яку ти сам благословив на те, щоб вони ділили чужі землі. От і вся таємна місія.
Класна місія, що скажеш?
Ага.
Кандидат у президенти Туреччини та лідер соцопитувань на даний момент Кемаль Киличдароглу звинуватив Росію в змовах. Він закликав Москву прибрати руки від турецької держави, якщо вона зацікавлена в продовженні співпраці після виборів президента Туреччини. Я знову процитую: якщо ви хочете продовження нашої дружби після п'ятнадцятого травня, тримайте руки подалі від турецької держави. Ми, як і раніше, виступаємо за співпрацю та дружбу, заявив він. Якими будуть стосунки Туреччини та Р Ф після виборів у цій країні?
Будуть намагатися шукати соціальний баланс. У Туреччини немає е, іншого вибору, хто б там не був президентом, Ердоган чи оцей невимовний чувак, якого ім'я неможливо запам'ятати. А, от, е, все одно, пояснюю, яка історія з Туреччиною. Туреччина, е, Туреччина займає шпагатну позицію, вона вигідна. З одного боку, Туреччина там допомагає Україні, байрактари заводить, вся така історія. З іншого боку, Туреччина є країною, о, псевдофірмою Ерефії, через яку постійно відмиваються бабки. Тобто купа оцих о, прокладочних фірм, через яку через Турцію йдуть товари на Ерефію. Тобто тут бабло, тут бабло. Дивися, якщо Тур- Туреччина займає суто російську позицію, Вона не може цього дозволити із-за е, ну, зв'язків там НАТО, оця вся історія. Ну, типу, це невигідна історія. Це така ж ізоляція і Турції гаплик, розумієш? Ну, типу, все, там санкції, оця вся історія. З іншого боку, якщо Туреччина займає виключно проукраїнську позицію, там проєвропейську і все таке інше, вона втрачає неймовірний шмат капіталу, де, типу, в, у вигляді туристів руснявих, фірм прокладок, транзитів, скидочок на, ну, коротше, на оце все, ну, коротше, прямий конфлікт і ще й там дільошка морів, і оця повна, повна історія. Шпагат Туреччині вигідний при будь-якому президентові. І сильно розхитувати лодку також. Про що е, мова йде у е, кандидата в президенти Турції, про які руки треба забрати від Турції як такої? Це не про саму Турцію, це про Сирію. Ну, типу, там, там, де є Турція у Сирії, там, де іде сраження за очередні шахти, отам Росії треба прибрати руки. Меседж про це, а не про те, що Росія мітить там одним оком, я не знаю, на захоплення Турції, що в принципі неможливо, тому що турецька армія просто найбожевільніша в світі.
Якими будуть стосунки у нового президента Туреччини з Україною?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Якщо це буде е, Ердоган, то це буде проходити по рицарю жезлів. Це більше тема пов'язана з, знову ж таки, якоюсь соціальною історією. Типу, скоріш за все, це е, полишання е, Туреччини у тому вигляді, по-перше, в яких і є зв'язки з Ерефією, виключно в соціальній темі, тобто ставка на туризм і ставка на якраз е, ці фірми прокладки. Якщо президентом стане отой другий е, дядько, то там більше е, скатиться це в пентаклі, тобто там більше все-таки це буде пов'язане саме не на соціальці, а на грошах. Але суттєво це не вплине грандіозно на відношення, я ж кажу, на шпагат. Тобто, умовно кажучи, якщо там трошки ножку підігнули, це, ну, Туреччина при будь-якому виборі залишиться у цій позиції шпагату.
Інформація від крамниці «Мій світ».
Тигрове око. Що це за камінь? Зараз розповім. Його головною властивістю є всебічний захист свого власника від негативного впливу, а також здатність дарувати впевненість у собі. Тигрове око вважається сонячним каменем. Відповідно, енергія сонця взаємодіє із людиною напряму.
Тигрове око підсилює інтуїцію, оберігає від недобрих сил, злих намірів навколишніх. Він може бути необхідним для тих, хто відчуває потребу в захисті від небезпеки у багатьох сферах життя. Актуальним буде для тих людей, чия діяльність або хобі пов'язані із ризиком – спортсменам, військовим, пожежникам, юристам, банкірам та іншим. У цьому випадку тигрове око допоможе уникнути небезпек, залишитися цілим та неушкодженим. Також тигрове око може принести користь людям різноманітних творчих професій – музикантам, письменникам, художникам, дизайнерам, архітекторам та іншим. Камінь допоможе розкрити потенціал, талант, структурувати фантазію та додати наснаги.